Ну що, вівчарочка, розпочнемо? Да чи ні? Так, хлопці, привіт всім, кому цікаво. Почнемо. Піскоструй. Отакий він має вигляд. Детальний огляд є на каналі. Кому треба, скину ссылку в вайбері. Нагадую, мій вайбер <clears throat> нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Ціна в вайбері. То є компресор від холодильника. Вже стоїть готовий до відправлення. Кому треба, пишіть, дзвоніть. Ціна три тисячі гривень. Огляд є на каналі. Хто цікавиться, балон, компресор, пресостат, все працює, все грає, манометри, все там є. Ціна три тисячі. Хто цікавиться, пишіть Viber, скину посилання. Так, компресор зіловський. Ось такий вигляд. Ресівер, компресор, мотор. Кнопку нажав, він круте, воздух пішов. Тачка не продається. За компресор три тисячі гривень. Огляд теж кому треба, скину. Отакий компресор Ф В шість. Без шківа. Все крутиться, все хрокає. Масло витікає, масло чисте. Все. Ціна три тисячі гривень. Так. Отакий компресор. Компресор ЗІЛ. Мотор на двісті двадцять з конденсаторами. Навіть якісь шланги є. Без ресівера. Це зроблено під пропановий балон. Сюди пропановий балон і вперед. Ціна три тисячі гривень. Огляд вже є на каналі. Балони пропанові. Так. По одному тисяча гривень. Балони без кранів. Без кранів. Тисячу гривень за балон. Кому там два чи більше, вісімсот. Все, може, хто хоче купити в такому вигляді, як воно є. Це, до речі, ресівер робився потужний. Ну, чотирьохсотлітровий ресівер. Треба було піскоструїти. Все воно на хомутах, ці колектора, крани. Мо кому в такому вигляді цікаво, пишіть, домовимось, якщо треба. Якщо не треба, то проходьте мимо. Так, вівчарочка, їдемо далі.
Так. Є отакі вали до дровоколів. Окремо є моркви до дровоколів. Ось такі моркви до перфоратора. Все. Ціна індивідуальна. Ось Viber. Зараз оце, щоб не мішало. Все. Кому цікаво, пишіть на цей номер, будемо домовлятися. Ну що ти, мой вечорка? Пошли балони продамо. Так. Є отакі потужні ресівера. Так, так. Це, до речі, вирізано для транспортировки. П'ятачок цей присутній. На цьому теж вирізано, де воно там є. Та, наверное, знизу там десь. Тоже такий клаптик вирізаний. Клаптик той присутній. Так, ресівера ось такі мають вигляд. Так. Що, по довжині десь метра півтора, діаметр близько шістсот. Так, розрахункова об'єм десь триста плюс. Зафіксували, так. Отакий ресівер. Все лишнє з нього відрізано, відчикрижено. Осталось підривний клапан, пресостат, охладитель воздуха. Що, Рей, будеш продавати? Відійди трохи. Платформа під той, під компресор. Отут, де собака стоїть, під мотор платформа. Обратні клапана, там два клапана вварені. Та ось воно. Ось оце є обратний клапан один і десь другий там. З тієї сторони його не видно. Так. До речі, ага. Ось. На цьому теж присутній підривний клапан. Вон той клаптик, що я казав, вирізаний. Клаптик присутній. Клаптик десь десять, ну, десять на десять сантиметрів. Так. Вага їхня. Вага їхня одного сто п'ятдесят плюс. сто п'ятдесят плюс. Що, ціна в вайбері. Пропановий балон. Вірніше, не пропановий. Балон. Ай. Від газового обладнання. Та що таке? Де воно там є?
Ось воно знизу має такі отвори, що там вход-выход. Made in Italy. шістдесят літрів об'єм. Ціна тисячу гривень. Буржуйка. Така здорова. Висота... Ну, Рей, та ти чо? Буде продано, да? Ну ти просто не позорь меня. Так, що я сказав? Діаметр шістсот. Висота десь приблизно дев'ятсот від пола. Ну там мінус ножки. Ось. двадцять п'ять за кілограм. Це теж є буржуйка. Діаметр близько п'ятсот. Вварена всередину труба для видуву гарячого повітря. Ну тут все як має бути. Двері, шибер, то отвір. Під'єднували туди автономку, щоб витягувала гарь. двадцять п'ять за кілограм. Торг присутній. Все. Ціну ресиверов самі зможете посчитать. Наверное. А може і ні. Короче, ціна в вайбері за домовленістю. Все. Дякую за перегляд. Хто дивився, лайк, підписка і так далі.